Дуже часто, коли рекрутую, я чую, що е, приєднаюсь до вас пізніше, зараз не на часі, можливо, потім, е, можливо, там через півроку, як я там щось е, порішаю, якісь там свої проблеми, як я е, вийду в декрет, як я вийду з декрета, як я повернусь з відпустки. Тобто, ну, якби свого роду відкладаємо на потім. Чомусь люди це роблять в ілюзії, що в нас, в людей, якби дуже багато часу ще попереду. І якби давайте в цьому розбиратися. Чесно, я побачила якби цю практику, цей такий метод, він ну, дуже простий, але він дуже ефективний, такий, скажімо, до мурашок від людини, якби моєї наставниці, якій я дуже багато чим завдячую. По суті, зі мною така дуже велика трансформація відбулася після от саме якби зіткнення з цією людиною, це Наталя Павлівна Капцова. От якби я піддивилася цю практику в її, але просто якби я дуже довго думала, який мені аргумент от якби саме цим людям наводити на рахунок того, що насправді часу мало. І е, я навіть сама не підозрювала, що якби його настільки критично мало. І коли ти починаєш це усвідомлювати, то ти зовсім по-іншому, ну скажімо так, сприймаєш е, ну, якісь е, е, якби думку інших людей на те, чим ти займаєшся, чим ти робиш. Як там багато хто мене називав там артистка, там, біз, що там ти бізнес-леді, як там твої діла, що ж там Ольки жити, вона ж гроші заробляє, і всі такі ха-ха-ха-ха-ха. Получається так, зараз мені на цих людей виходить, ну, скажімо так, глибоко якби наплювати, тому що в мене часу дуже мало. І зараз я вам покажу, що цього часу мало і в вас. І якби це не обов'язково стосується якби саме мережевого. Я якби з цим зіткнулася на рахунок того, що от я співпрацюю з мережевою компанією, я активно рекрутую, я запрошую людей в фірму, і говорю, часто якби оця відмова, що потім, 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 коли потім. Якби, чи ти взагалі якби впевнена, що те потім настане. І навіть якби якщо все буде добре, проживеш там скількись років, скільки ти запланувала, насправді того часу все рівно мало, тому що зараз я вам говорю, покажу, де той час дівається, і що говорю, повірте, ви будете вражені. Рекомендую, хто буде переглядати цей ефір в записі, взяти калькулятор і якби сісти рахувати. Значить, на рахунок того, що я говорила, що ця, якби ця методика, вона дуже проста, це ми беремо звичайну таку стрічку, вона метрова, якби я не буду вставати, просто що я від, от буде так більше видно. Оце, вон, оце вона в два рази складена, якби це метрова стрічка. Уявно так собі, ну, що якби людина живе сто років, якби колись. Вже я б зараз сказала, що доживає останнє покоління оцих довгожителів. І що я думаю, що, скажімо, люди мого віку, там плюс-мінус, навряд чи хто доживе, скажімо, там до дев'яноста, до ста. Я думаю, що скоріше всього ні. Це вже помирають люди, які от вони все-таки, там сказати, їли оту натуральну їжу, вони рухалися, вони, можливо, менше їх голови були там забиті. Вони тяжко фізично працювали, але в них, ну, скажімо, все рівно якось в головах було менше тої всякої інформації. І от в мене батько помер, йому було дев'яносто п'ять років. І так само от його брати, його сестри, це всі повмирали, що вже їм було за дев'яносто. У мене померла сестра, їй було тільки шістдесят шість. Тобто далеко до дев'яноста ще дуже довго. І ну, якби я просто спостерігаю за тим, якби в який вік помирають люди, що дуже вже хто мало, якби скажете, з таких, що п'ятдесят-шістдесят років, от помирають вже більше, ніж тих, що, наприклад, там їм сімдесят-вісімдесят. Тобто, якби до чого я це вела, що е, якщо тут е, в цій стрічці один метр, і якби уявно, що е, кожний сантиметр – це ніби рік життя, то вже якби ми чітко розуміємо, що наше покоління до ста років, скоріше всього, не доживе. Тому візьмемо за середню, скажімо, таку, ну, якби, тривалість життя, візьмемо, наприклад, вісімдесят років. Тобто ми від ста відразу двадцять сантиметрів відрізаємо. Я ось беру сантиметр, відмірюю двадцять сантиметрів, і я їх відрізаю. Тобто ця стрічка – це ніби якби уявна, уявне життя людини, тривалість. От коли ми говоримо, що у нас ще все попереду, що в мене багато часу, от зараз якби на такому простому примітивному прикладі будемо бачити. Тобто це вже від ста, вже двадцять років ми відрізали, які ми, от наше покоління, оце, якби скажемо, сорок, п'ятдесят, шістдесят плюс, вони навряд чи, ну, тобто ми навряд чи проживемо. Я думаю, що я до ста років не, не доживу, це однозначно. Ну, дав би Бог до вісімдесяти, хоча це теж дуже спірно. Значить, в нас же залишилася стрічка вже на двадцять сантиметрів коротше. Тут вісімдесят е, вісімдесят сантиметрів, тобто якби уявно вісімдесят років. Так, далі. Давайте далі розбиратися, от якби на, буду робити обрахунки на своєму прикладі. Мені сорок сім років, значить що? Значить, я від стрічки відмінусовую сорок сім сантиметрів і відрізаю. Значить, будемо бачити, скільки мені залишилося до вісімдесяти. Так, ось тут сорок сім. Так, оце вже я прожила. Оце такий вже великий кусок від вісімдесяти років я вже прожила. І залишається, якщо так в співвідношенні, то набагато менше. Залишається, я от на калькуляторі рахувала, тридцять три сантиметри, тобто тридцять три роки. Якби в ідеалі, по теорії, мені залишається жити, тому що я обрахунки веду, ну, якби своїм віком, мені залишається жити тридцять три роки. Но, якби все, я ж не завжди якби активна. Що велику частину нашого життя, якби ми всі знаємо, що займає сон. Значить, якби є статистика, що людина якби в середньому спить в день до восьми годин. Значить, ми беремо за вісім годин якби за основу, і якби дуже, дуже простий обрахунок, ми, значить, беремо вісім, множимо на триста шістдесят п'ять. Це виходить в рік я сплю дві тисячі дев'ятсот двадцять годин. І ми, значить, оцю кількість годин, в мене я вже рахувала, в мене виходить, що я, що я за весь оцей час я просплю шістнадцять років. Розумієте, що я за весь час просплю шістнадцять років. Я вже раніше порахувала. При умові, що я сплю вісім годин в день. І виходить, що я від тридцяти трьох років, тобто, грубо говорячи, що я половину свого життя, якби я його, по суті, просплю. Значить, я відрізаю шістнадцять років. І це виходить ще від того, від тої стрічки, що мені залишалося, ось відрізала, Трошечки залишилось більше. Менший кусок я відкладаю. Значить, ось стільки мені залишається. Дальше. Я ж не тільки сплю. Я якби ще, якби крім сну, ще чимось займаюся. Правильно? І виходить, що я вже теж підрахувала, що людина близько двох годин в день якби тратить там на приготування їжі, на їжу, ну щось таке все пов'язано якби з їжею. І виходить, що це набігає ще три роки. Тобто я від цієї стрічки я відрізаю ще три роки. Ось так, оце в мене йде на їжу. За, за той час, який мені залишився. Далі, різні там поїздки, там прибирання, може якісь покупки, от якби таке все побутова робота, на це ще витрачається два роки. Відрізаю ще два сантиметри. От виходить, що стільки часу я от витрачу на якісь там такі побутові ще справи. І зараз я перемірюю, скільки мені залишилося. От по факту мені залишається дванадцять років. І коли якби ти чітко знаєш, що тобі, по суті, активного життя залишається, скажімо, там плюс-мінус десять років, то ти вже зовсім по-іншому якби відносишся до того, що якби вже в тебе в житті відбувається. Що ти хочеш? Наприклад, та же те елементарне, що ти їсиш, якби на чому ти спиш, як ти живеш, чи ти задоволена тим життям. І знову згадую, що тобі залишилося жити від сили якби там десять років. Активного життя. Говорю, якщо відкинути сон, відкинути якби от там їжу, відкинути це все. Це дуже, придуже, якби придуже воно, ну скажімо так, отрезвляє. Тобто на багато речей починаєш дивитися зовсім під іншим кутом. І вже зовсім якби неважливо, чиясь думка, чи, то, чи комусь подобається, чим ти займаєшся, чи комусь не подобається. Чи ти задоволена взагалі тим, як ти живеш. І якби що буде далі, якщо не почати нічого міняти, що буде далі? І наскільки е, якби важливо те, щоб навіть вже ці останні роки, по суті, попробувати якось прожити по-іншому. Тим більше в наш час. Ми і так не знаємо, якби говориться, що ми лягаємо спати, чи ми прокинемося, чи ми не прокинемося.
Але навіть, як би говориться, при такому благополучному розкладі перспективи все рівно не дуже такі, скажімо, і радужні. І просто, що мене дивує другий раз, от говорю, позиція, я просто, ну якби я до цієї теми ніколи би не прийшла, ніколи би якби її не, ну, по суті, якби не додумалась до цього, от якби не саме оця специфіка того, чим я займаюся, що дуже часто дівчата, дівчата це, які дівчата? Це сорок, п'ятдесят, бояться, я виставлю пост, що про мене подумають, я виставлю сторіс, що про мене подумають, а що про мене скажуть, що про мене скажуть родичі, що про мене скажуть там свекруха, що про мене скажуть діти. Пам'ятаємо ось це, що часу думати про те, хто що скаже, якби насправді немає. І часу на те, щоб відкладати якісь свої мрії, якісь, ну, все-таки ж є в людини мрії. Принаймні колись були. Якщо вже зараз немає, ну, є такі люди, що вже немає, вже якби не про що не мріють. Але просто говорю, до чого цей прямий ефір, що коли ви відкладаєте щось на потім, то потрібно якби дуже добре подумати, чи те потім, якби воно взагалі буде, і які ви будете в тому потім, якщо ви зараз нічого не поміняєте. Якби це відео, воно, я його буду використовувати в усіх своїх навчальних, скажімо, програмах. Тому що теж дівчата, наприклад, там думають, варто починати, не варто, там заходити, погружатися, не погружатися, а може потім, а може колись, а там, ну, якби, або ось воно так пройде, саме по собі, щось там наладиться, настроїться. Варто починати, не варто. Порахуйте кожний, от так, якби на калькулятор, як рахувала я, і тоді подумаєте, побачите, варто чи не варто. Що часу насправді немає. Як говорять, є такі парфуми, що якби думай, як то думає смерті. От так само виходить, треба жити кожній, кожній із нас. Тому що часу у нас реально немає. Особливо вже, говорю, кому за сорок, кому за п'ятдесят, тут же у нас з часом, ну таке, скажімо, вже в ту сторону набагато ближче, ніж якби туди, типу молодим. Так що, дівчатки, думайте. Хто хоче поміняти життя, значить пишіть, звертайтеся, будемо працювати.